У городах павлоградців спостерігається значне поширення білокрилки. Цей дрібний шкідник уже кілька сезонів поспіль пошкоджує городні культури, зокрема капусту. Цьогоріч ситуація повторюється.
Білокрилка – це комаха, шкідник, яка схожа на тлю. Чим вона навредити може нашим врожаям? Вона переносить на собі не тільки вражає рослину, так вона і вірусні захворювання переносить в собі, так що їй треба боротися систематично і не один раз.
Шкідника зазвичай виявляють на зворотному боці листя. Він живиться соками рослин і залишає липкий наліт. Уражене листя жовтіє, ріст рослини сповільнюється. У деяких випадках вона гине.
Він висасує, як і тля, всі речовини з клітини і заносить ще туди віруси.
Агрономи рекомендують регулярно перевіряти стан рослин, видаляти уражене листя, а також застосовувати клейові пастки та біологічні препарати.
Ми обов'язково оприскуємо. У нас препарати примінюємо. Неважно, чи то матч, чи то темпо, бистре враження. Обробляємо ввечері гарненько під всі, під листочки, під низ, там, де вона скупчення її.
За словами агронома, після першої обробки слід провести повторну рано вранці, коли білокрилка вже осяде на ґрунт. Євгеній Гостяєв також зазначив, що білокрилка не єдиний шкідник, який пошкоджує листя.
На листу отакі дирочки. Це у нас равлик і слимак, які вночі приходять і б'ють лист. Ми думаємо, що з ним робити. Є гарні препарати патруль, і таким чином ми обеззаражуємо.
Крім того, на появу шкідника сильно впливають кліматичні умови.
Клімат дуже важливий. Він любить сухеньку погоду. На півдні він менш зустрічається у нас, там, де волога в повітрі більш-менш. Це є так, по районіровані міста дуже вражені бувають. Да. Ну.
Комплексний підхід і дотримання агротехнічних рекомендацій дають змогу зменшити вплив шкідників. За сприятливих погодних умов і за відсутності належного догляду білокрилка та інші комахи можуть активно розмножуватися і завдавати значних втрат врожаю. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.